Проект називається «Громадський моніторинг бюджетної політики в сфері застосування місцевих податків у місті Чернігові». Головним завданням проекту є подивитися, наскільки ефективно чернігівська міська влада використовує цей механізм місцевих податків та зборів. Я трошки розкажу про загальні завдання проекту, а Юрій поділиться тим, чим буде займатися експертна складова проекту, яким буде представляти Поліський фонд. Тож головними завданнями проекту є подивитися, наскільки ефективно збираються місцеві податки, наскільки вони ефективно могли би краще, ефективніше, можливо, збиратися, подивитися відповідність законодавству, наскільки у нас це все відбувається в рамках того законодавства, ну і зробити певні пропозиції, висновки, а потім пропозиції до міської влади, як покращити сферу оподаткування. І зразу зазначу, що ми взялися тільки за два пункти місцевих податків та зборів, це так званий транспортний збір або збір за паркування, вірніше, збір за паркування, краще так це назвати. Ну і, власне, друге – це туристичний збір або курортний, так само актуальне. Ці два збори, вони є дуже показовими, оскільки місто Чернігів принаймні позиціонується як туристичний центр і велике туристичне спадщина в нас є, наскільки ефективно з цього заробляються гроші, мовно кажучи, да? От ми спробуємо дати відповідь на це запитання. Другий пункт – це паркування. От дійсно, нібито об'єми коштів мають бути там достатньо значні. Хочемо подивитися, яким чином вони збираються і куди потім витрачаються. Тому що до цього так само є кілька питань. Власне, <clears throat> зараз дуже цікавий період, важкий насправді, да, старту цього проекту, і ви всі знаєте прекрасно, в яких умовах це починаємо ми цей проект, моніторити місцеві податки та збори в умовах прийняття нового податкового кодексу. І за новим податковим кодексом, тим проектом, який президент заветував, але я думаю, що саме цей пункт не дуже будуть мінятися, вони все ж таки то буде зменшена кількість місцевих податків та зборів, але ті, що я назвав, вони залишаться. Ну і ми будемо дивитися, як це було раніше, і, можливо, якраз цей переломний період зможемо допомогти місцевим органам влади ефективніше впроваджувати механізми вже з новим податковим кодексом.
Ми сподіваємося на те, що міська влада буде зацікавлена в співпраці такій, адже і вона зацікавлена в ефективності підвищення збору цих податків, збільшення місцевого бюджету. Ну і наш проект так само на це спрямований. Скажу ще одне, що цей проект, який фінансується завдяки Фонду демократії Організації Об'єднаних Націй та Творчого центру ТЦК, він один з серії, один з перших, я би навіть сказав, проєктів, який відпрацьовується в місті Чернігові на практиці застосування механізму громадського моніторингу на такому серйозному рівні. Так само ці проекти в інших обласних центрах спрямовані на моніторинг та громадську експертизу органів виконавчої влади. Це дуже така зараз популярна і важлива актуальна тема в громадському секторі. Якщо хтось цікавиться цими питаннями, то створений відповідний розділ Кабінету міністрів на сайті, де ці всі громадські експертизи, громадські моніторинги вивішуються. І насправді дуже мало в Україні прикладів гарного громадського моніторингу і експертизи, доведеного до кінця, до свого логічного кінця. Логічним кінцем це є продукт, це є видання якоїсь кількості рекомендацій. Ну і бажано, щоб ці рекомендації були владою почуті і враховані, і відбулися якісь зміни в нормативних правових актах місцевого самоврядування в даному разі. До цього ми і будемо йти, і сподіваюся також на підтримку журналістів для того, щоб цей процес був максимально висвітлений і відкритий, адже це фактично такий от прецедент на Чернігівщині з реального впровадження цих от демократичних механізмів впливу громадськості на владу.